Контурам і деталям прийдешнього сезону на теренах регіону і міста, зокрема, була присвячена нарада, що її спільно провели Асоціація футболу Дніпропетровської області і відповідна федерація Дніпра. У зв'язку з тим, що новий чемпіонат області віднині планується проводити за системою всеукраїнських змагань осінь-весна, і за таких обставин до його старту залишається декілька місяців, було прийнято рішення допустити до участі в чемпіонаті і розіграші Кубка Дніпра команди з інших міст і населених пунктів Новомосковська, Царичанки, Любимівки, Степового та інших. Відтак обидва турніри отримали статус відкритих. В чемпіонаті у два кола в матчах вдома і на виїзді зіграють двадцять чотири колективи, по дванадцять у вищій лізі і стільки ж у першій. Всі вони вийдуть і на старт Кубка, де після поєдинків попереднього етапу далі до змагань доєднаються представники елітного дивізіону. У ході засідання були обговорені не тільки головні основні аспекти організації проведення змагань, але й мало місце включення по онлайн-відеозв'язку фахівців Української асоціації футболу, які з перших вуст роз'яснювали і дали вичерпну відповідь на низку запитань, які безпосередньо стосувалися заявочної кампанії, паспортизації футболістів, їхньої ідентифікації, майбутніх переходів і такого іншого, що безсумнівно допоможе належним чином структурувати, навести лад, порядок і дисципліну у футбольному господарстві Дніпропетровщини.
Сьогодні ми провели нараду, присвячену старту чемпіонату міста Дніпра дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу подякувати всім представникам командам, всім президентам, тренерам, гравцям, які доєднуються до наших змагань. Сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде ще потужніше і стане більш футбольним, ніж дві тисячі двадцять четвертий. Ну а ми працюємо, намагаємось покращити умови і чекаємо нових переможців.
На жаль, наразі живемо в такий час, що розраховувати і планувати та надіятися на щось більше не доводиться. Втім, навіть за такого кількісного складу, коли за якість говорити особливо не доводиться, адже практично усі команди укомплектовані молодими, а то навіть і юними виконавцями, проте потрібно віддати належне ініціаторам і організаторам змагань, вони прикладають максимум зусиль, щоб бодай їх зберегти. Примножувати будемо, коли завершиться війна.